Е, зі всіма.
Дякую.
Всі здорові, всім гарного настрою.
Дякуємо навзаєм.
Да, тому ми починаємо в цьому році нашу роботу. А, Шановні присутні, сьогодні позачергове засідання виконавчого комітету міської ради проводиться дистанційно в режимі відеоконференції. На засіданні присутні Колісніченка Світлана Сергіївна, так, Тітарова Наталія Володимирівна,
Так.
Губський Дмитро Вікторович,
Так.
Фріцький Тетяна Васильівна, Бондарець Ганна Леонідівна, Гробаренко Іван Львович,
Так.
а, Грейдін Дмитро Павлович,
Так, тут.
а, Донець Олександр Євгенович,
Так.
Кремінь Володимир Андрійович,
Так.
Некритий Павло Геннадійович. Павло Геннадійович нема.
Нема.
Попік Віталій Вікторович,
Так, присутній.
Сокуренко Жанета Вікторовна,
Так.
Солоненко Леся Геннадівна.
Так.
Для проведення засідання є необхідний кворум членів виконавчого комітету, тому оголошую його відкритим. Згідно з проектом порядку денного, оприлюдненого на офіційному веб-сайті міської ради, для розгляду пропонується питання з обмеженим доступом, яке підготовлено Департаментом житлово-комунального господарства та будівництва міської ради та потребує невідкладного прийняття. Згідно з регламентними вимогами, членам виконавчого комітету була надана можливість ознайомитись з, їх, з його змістом. Зауважень та пропозицій не надходило. Пропоную затвердити порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету та розглянути питання без обговорення. Нема заперечень?
Немає.
Немає заперечень.
Немає. Немає, немає.
Тому прошу по, поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна, так. Тітарова Наталія Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фрінський Тетяна Васильівна. Є- Є вона у нас? Гробаренко Іван Львович.
Так.
Ой.
Грейдін Дмитро Павлович.
Так, так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Сокуренко Жанета Вікторовна.
Так.
Солоненко Леся Геннадівна.
Так.
Порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету міської ради затверджено та процедурне рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок, внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Кам'янської міської територіальної громади та надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території від нуль шостого нуль першого дві тисячі двадцять шостого номер, номер триста сорок один.
Осіб, що проживали на тимчасово окупованій.
Прошу поіменно голосувати. Колісніченка Світлана Сергіївна, так. Ктіторова Наталія Володимирівна.
Так.
Губський Дмитро Вікторович.
Так.
Фріскі Тетяна Васильівна. Гробаренка І- Іван Львович.
Так.
Так.
Грейдін Дмитро Павлович.
Так, так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Сокуренко Жанета Вікторовна.
Так.
Солоненко Леся Геннадівна.
Так.
Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім за проведену роботу.
Дякую.
Дякую.
Позачергове засідання виконавчого комітету оголошую закритим. Гарного всім дня, бережіть себе. До побачення.